Для налаштувань нам потрібно буде дві програми – утиліта S A D P і клієнтська програма I V M S чотири двісті. Запускаємо S A D P, утиліта сканує нашу мережу та підключені камери Hikvision. Наша камера нова із коробки, і вона не буде активована, і в списку її вибираємо для активації. Першочергово потрібно встановити її новий пароль. Рекомендую використовувати паролі, які складаються з великих та малих літер, цифр і спецсимволів. Вводимо його двічі. На випадок, якщо пароль буде втрачено, необхідно задати пошту для скидання пароля або відповіді на контрольні запитання. Наша камера активована і необхідно задати їй мережеві налаштування, щоб можна було до неї підключитися. Одразу вводимо I P-адресу і порт, які були в попередньої камери. Якщо ви не дуже сильно розбираєтесь в мережевих налаштуваннях, раджу спочатку камері встановити D H C P, це автоматичне отримання I P-адреси від вашого роутера. І ви точно будете впевнені, що камера отримає правильне налаштування. А потім вручну поміняєте порт і I P-адресу на потрібні. Після змін перевіряємо, щоб наша камера отримала нові параметри, і з утилітою наша робота буде завершена. Переходимо в будь-який браузер на вашому комп'ютері і в адресному рядку вводимо I P-адресу камери. На стартовій сторінці необхідно ввести логін і пароль, які ви ввели при активації. Для подальших налаштувань переходимо в меню «Конфігурація». В цьому меню багато пунктів, і в мене на каналі ви зможете знайти декілька відео з різними налаштуваннями I P-камер. В нашому випадку ми виставимо коректну дату та годинник та поміняємо пароль. На початку я встановив свій тестовий пароль, але зараз нам його потрібно змінити для того, щоб камера під'єдналася до відеореєстратора.
Після зміни адмінського паролю бажано перезапустити камеру або розлогінитися. Після цього вводимо новий пароль і продовжимо налаштування. Заходимо в мережеві налаштування і перевіряємо вірність всіх параметрів, шлюзів, портів, вводимо D N S, оскільки на початку ми не отримали автоматично мережеві параметри. В меню додаткове налаштування можна включити сервіс Hik-Connect. Натискаємо галочку «Запустити», вводимо два рази код перевірки, натискаємо ОК, і ми отримаємо доступ через Hik-Connect по серійному номеру. В цьому меню ми вибираємо необхідну роздільну здатність камери, а також включаємо аудіо, оскільки наша камера має вбудований мікрофон. І в цьому пункті ми зробимо всі необхідні налаштування для нашої смарт-підсвітки. Перемикач день-ніч ставимо в режим авто, щоб наша камера автоматично переходила в нічний режим, коли на вулиці починає темніти. Меню «Інтелектуальне допоміжне світло» – це якраз наше допоміжне біле світло, яке буде включатися для того, щоб камера перейшла в кольоровий режим. А режим допоміжного світла вибираємо Smart, для того, щоб камера бачила аналітику, людина чи автомобіль. Також можна примусово включити біле додаткове підсвічення, тоді камера вночі буде постійно працювати в кольоровому режимі. Режим V D R рекомендую ставити в режим авто. Це режим розширений динамічний діапазон камери, який дозволяє покращити зображення в умовах низької освітленості. Тих параметрів достатньо для налаштування, тому що наша камера працює з реєстратором і режими запису всі прописані на реєстраторі.